30 вересня у Сумській області останній день заборони на вилов раків у період другої линьки. Від початку жовтня рибалкам-любителям дозволяється лов цих безхребетних з дотриманням правил любительського і спортивного рибальства. Зокрема, одній особі за добу можна впіймати 30 раків на водоймах загального користування та 50 на водоймах, де впроваджене платне рибальство, нагадує Сумський рибоохоронний патруль. Втім, забороняється вилов раків у темну пору доби із застосуванням підсвічування. Мінімальний розмір раків, який дозволено ловити у внутрішніх водоймах області – 10 сантиметрів. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить 3332 гривні. Рибоохоронний патруль Сумщини закликає громадян дотримуватись встановленого природоохоронного законодавства. У разі виявлення порушень прохання терміново повідомляти на всеукраїнську безкоштовну гарячу лінію. Номери ви можете бачити на нашому екрані або на гарячу лінію відомства.